Так.
Поїхали.
Так.
Криниця. Село стояло у величезній балці, а балкою протікала, виляючи, степова річечка. Один бік балки зривався високою кручею. Скеля припала з землею, поросла деревами. Поміж них вилася стежка, що доводила до містка через річку. Пробравшись стежкою, Марко звернув до криниці. Криниця била із скелі. Здавалося, якась величезна сила викинула із землі страшенну кам'яну брилу. Вода витікала чистою холодною течією. Навколо було каміння, складене людською рукою. Хтось змурував цямриння, а на нім поставив дивний образ. Не було вже видно малювання, але, незважаючи на це, щороку на зелені свята дівчата квітчали ікону над криничкою. От цього місця віяло несказанною красою. Гайок, трохи отступаючи від скелі, розкинувся неподалік. Верховіття дерев було нижче від скелі. Марко любив здиратися збоку на скелю і сидіти там, дивитись на блакитне небо, нерухоме каміння і тремтяче листя. Отже, дівчата, в нас є слово цямриння. Що таке цямриння? Цямриння – це щось схоже на таку як підставку, як поличку, куди щось можна складати. Відповідно, тут цямриння – це така поличка зроблена, куди ставили образок. Зрозуміли? Які слова незрозумілі є для нас?
У мене є питання.
Питайте.
А треба буде на абзаци ділити чи без абзаців?
Звичайно, я вас буду попереджати, коли буде абзац. Добре? Отже, перше речення буде писатись з абзацу. Читаю речення, потім його надиктовую. Село стояло у величезній балці, а балкою протікала степова річечка. Село стояло у величезній балці, у величезній балці, а балкою протікала, а балкою протікала Степова річечка. Степова річечка. Отже, перевіряємо перше речення. Село стояло у величезній балці, а балкою протікала степова річечка. Один бік балки зривався високою кручею. Один бік балки, один бік балки зривався високою кручею. Високою кручею. Перевіряємо речення. Один бік балки зривався високою кручею. Скеля припала землею, поросла деревами. Скеля припала землею. Скеля припала землею, поросла деревами. Поросла деревами. Скеля припала землею, поросла деревами. Поміж них вилася стежка, що доводила до містка через річку. Поміж них, поміж них.
Вилася стежка, вилася стежка, що доводила до містка, що доводила до містка, через річку, через річку. Перевіряємо речення. Поміж них вилася стежка, що доводила до містка через річку. Софія, ви де нас перестали чути?
Більше я не чула.
Ще раз, де ви нас перестали чути? Вас просто не чути було.
Поміж них.
Поміж них вилася стежка. Дівчатка має час перепочити. Вилася стежка, що доводила до містка, що доводила до містка через річку. Через річку. Перевіряємо речення Софії. Поміж них вилася стежка, що доводила до містка через річку. Побравшись стежкою, Марко звернув до криниці. Нове речення пише. Побравшись стежкою, побравшись стежкою, Марко звернув. Марко звернув до криниці. До криниці. Перевіряємо речення. Побравшись стежкою, Марко звернув до криниці. Речення з абзацу. Новий абзац. Криниця била із скелі. Криниця била із скелі. Із скелі. Криниця била із скелі. Здавалося, якась величезна сила викинула з землі страшенну кам'яну брилу. Здавалося, здавалося, якась величезна сила, якась величезна сила викинула з землі, викинула з землі страшенну кам'яну брилу. Страшенну кам'яну брилу. Страшенну кам'яну брилу. Перевіряємо. Здавалося, якась величезна сила викинула з землі страшенну кам'яну брилу. Вода витікала чистою холодною течією. Вода витікала Вода витікала чистою, холодною течією. Чистою, холодною течією. Перевіряємо. Вода витікала чистою, холодною течією. Навколо було каміння, складене людською рукою. Навколо було каміння. Навколо було каміння, складене людською рукою. Складене людською рукою. Навколо було каміння, складене людською рукою. Наступне речення. Хтось змурував цямриння, а на нім поставив давній образ. Хтось змурував цямриння. Хтось змурував цямриння. А на нім поставив давній образ. Поставив давній образ.
Поставив давній образ. Перевіряємо. Хтось змурував цямриння, а на нім поставив давній образ. Не було вже видно малювання, але, не вважаючи на це, щороку на зелені свята дівчата квітчали ікону над криничкою. Не було вже видно малювання, не було вже видно малювання, не було вже видно малювання, але не вважаючи на це, але не вважаючи на це, щороку на зелені свята, щороку на зелені свята, тут думайте, бо це свято, щороку на зелені свята дівчата квітчали, дівчата квітчали ікону над криничкою. Ікону над криничкою.
Перевіряємо ціле велике речення. Не було вже видно малювання, але, незважаючи на це, щороку на зелені свята дівчата квітчали ікону над криничкою.
Можна ще раз?
Не було вже видно малювання, але, незважаючи на це, щороку на зелені свята дівчата квітчали ікону над криничкою. Новий абзац. І він у нас останній. От цього місця віяло несказанною красою. Од цього місця, од цього місця віяло несказанною красою. Віяло несказанною красою. Од цього місця віяло несказанною красою. Гайок, трохи одступаючи від скелі, розкинувся неподалік. Гайок, трохи отступаючи, гайок, трохи отступаючи,
А це начало речення?
так, гайок, трохи отступаючи від скелі, розкинувся неподалік. Розкинувся неподалік. Розкинувся неподалік. Гайок, трохи отступаючи від скелі, розкинувся неподалік. Наступне речення. Верховіття дерев було нижче від скелі. Верховіття дерев було. Верховіття дерев було.
Нижче від скелі. Нижче від скелі. Перевіряємо. Верховіття дерев було нижче від скелі. Останнє велике речення. Слухаємо уважно. Марко любив здиратися з боку на скелю й сидіти там, дивитись на блакитне небо, нерухоме каміння й тремтяче листя. Марко любив здиратися з боку, здиратися з боку на скелю, на скелю й сидіти там, й сидіти там. Дивитись на блакитне небо, дивитись на блакитне небо, дивитись на блакитне небо, нерухоме каміння, нерухоме каміння. Й тремтяче листя, й тремтяче листя.
Перевіряємо речення. Марко любив здиратись з боку на скелю й сидіти там, дивитись на блакитне небо, нерухоме каміння й тремтяче листя. А тепер перевіряємо весь диктант. Село стояло у величезній балці, а балкою протікала степова річечка. Один бік балки зривався високою кручею. Скеля припала з землею, поросла деревами. Поміж них вилася стежка, що доводила до містка через річку. Побравшись стежкою, Марко звернув до криниці. Криниця била із скелі. Здавалося, якась величезна сила викинула з землі страшну кам'яну брилу. Вода витікала чистою холодною течією. Навколо було каміння, складене людською рукою. Хтось змурував цямриння, а на нім поставив давній образ. Не було вже видно малювання, але, незважаючи на це, щороку на зелені свята дівчата квітчали ікону над криничкою. Од цього місця віяло несказанною красою. Гайок, трохи відступаючи від скелі, розкинувся неподалік. Верховіття дерев було нижче від скелі. Марко любив здиратися з боку на скелю й сидіти там, дивитись на блакитне небо, нерухоме каміння і тремтяче листя. Диктант читати завершено.